Значить, Дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки. Оце вся історія. А це зараз у всіх українців. Чи після ковіда було війна, додавила я, як -от людина, яка прожила кому, п'ять кульових купи смертей бачила, крові, кишок і так далі. А, розкажу, значить як з цим справлятися. Саме перше треба фільтрунути оточення, яке вам каже: не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тани, коли ти тон, вам не полегчає. От, бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротко, неврологія, от, якщо так дуже простий, це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я, наприклад, сижу, у мене зараз напад а, тривоги, дуже жорсткий, поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан. Зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти оце страдаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. Я серйозно, без прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це роботи. Ну, є всякі дихання, практики, херактики. там можна її до пама випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но... Ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя. Все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо готуватись, скоро буде дуже-дуже плохо. І всі нормальний психотерапевт. І ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог там. бо начнуть вам ставити СДВГ, а, ні, не СДВГ, ВІГІТСА Студісту. Коротко. Оце як вам ставить. Як за суді, то нахуй сразу посылайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукати. якщо психолог спрашує, чим я можу вам помочь більше, ніж три рази за сеанс, тоже нахуй посилайте і йдіть далі. Без психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну, хіба що в лісу їдьте на півроку посидіть, а, без телефона, без хімічної їжі, без ніяких Ну вас, вас порівняє за півроку. Ну Це ж дуже важко, де на це гроші брати. Що накрутити себе ще більше, Блин, як я охірено тривожусь. Оце? среди всех тут вокруг спорим, я, я больше всех тревожности. Я не знаю, как оно работает. Вот. Фильтрните точно, я еще расскажу. И препараты, и будет у вас все нормально. Все, других путей нема. Никаких магических таблеток не шукайте. Медитации тогда так далее. Все это самовнушение, короче. Это просто пилюля и плацебо. Проблема глубже физиология физиологии и Все, пока.